Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі! Вибачаюся за таку довгу перерву, що ми з вами не зустрічалися, бо були ті свята, і так якось сталося, що практично навіть не було часу прийти і наші оті коротенькі зустрічі записати. Остання наша зустріч, ми говорили про Божу справедливість. І, знаєте, дехто, багато людей не бачить Бога як справедливого, а навпаки бачить як того такого тирана, що карає. І ми останній раз говорили, що Божа справедливість, вона є постійна. Коли людина собі думає, що десь сховається від Бога, то не сховається. І, відповідно, ми наводили приклади, що коли людина робить несправедливість, то рано чи пізно настає ось та Божа відплата. І дуже часто та Божа відплата, вона постигає людину ще тут на землі. <clears throat> Якось прийшла мені така думка, що колись я читав ті речі, знаєте, як колись ось прийшла радянська влада, закривали церкви, і ось в одному селі закривали церкву, і той там лейтенант, чи старший лейтенант, чи капітан бігав з пістолетом, стріляв по стінах церкви, стріляв по іконах. Люди стояли та й дивилися на то біснування, знаєте. І він стріляв і кричав: дивіться, дивіться, де ваш Бог? Немає його, бачите, я от знущаюся над вашою церквою, а мене Бог не карає. А там такий старенький дідусь стояв ззаду всіх людей і каже, та вже покарав тебе. І всі люди то почули, <laughs> знаєте. Вже покарав, тому що такі речі, він показав, що він розуму не має, справді, вже покарав. Забрав розум, все.
Так. І ось тому мусимо пам'ятати, що Господь бачить, як Він ту людину буде карати, розумієте, ми не знаємо. Ми читаємо не раз по газетах, ми читаємо зараз в інтернеті, що от людина хворіє, людина може бути нещасна. Там. Дивіться, можуть в родині бути якісь катаклізми, якесь нещастя. І людина собі думає, що то просто так. Воно нічого просто так не буває, знаєте. І відповідно потрібно, що тоді радить церква? Прийде до священника, священник може сказати, моліться, а дехто може сказати, знаєте що, а наверніться. А наверніться. А коли ви останній раз були в церкві? А коли ви останній раз сповідалися? А чи ви знаєте історію свого роду, розумієте? Такі випадки, воно кожен день в нашому житті воно відбувається, але ми не знаємо, ми навіть не знаємо, що чинили наші батьки. Я вже не кажу про минулі покоління. Та є таке поняття, що ось отой гріх, так як каже Біблія, до речі, що будуть відповідати твої потомки за ті, якщо ти страшні гріхи робиш, наприклад, як вбивство, як насильство, як дуже багато сьогодні є того насильства, а особливо над маленькими дітьми, над тими беззахисними, розумієте? А воно все потім збирається, а ми потім кажемо, а ми не знаємо. Ми не знаємо, то треба від того очищатися, завжди старатися бути з Богом в тій Божій ласці, старатися бути Божою дитиною. І тоді Господь, знову ж таки Біблія каже, як ти Божа дитина, то Господь буде відвертати від тебе всяке зло і буде тебе благословляти в всіх сферах твого життя. Ну і останнє, що я хотів сьогодні, ще може скажу, з тих Божих властивостей, з тих Божих рис, що це є Бог є найправдивіший, найвища правда, найвища істина. Та колись святий Августин Він казав, мені не треба Бога. Був молодий, сказав, мені не треба Бога. Я сам знаю, що мені має робити. Обійдуся без Бога. А потім його ото навернення було дуже довге. Він навернувся практично десь в районі 40 з копійками років, розумієте, став християнином. Та. Мама дуже сильно за нього молилася, свята Моніка. Він казав всім, я шукаю істину. І ось доля його звела святим Амвросієм Медіоланським. І той йому сказав, ти сам істини не знайдеш. Ти дозволь, щоб істина знайшла тебе і прийми ту істину. А істина є Ісус Христос. Ось. Світ не знає так само, що таке істина. Світ не знає. Бо коли Ісус Христос стоїть перед Пилатом, то Ісус йому каже, я прийшов, щоб свідчити про істину. А Пилат не розуміє, що таке істина. Він каже, що таке істина? Тобто для Ісуса істина одна, а для Пилата істина друга. Тому для християнина чи християнки, для всіх християн істина одна є Ісус Христос. А для світу істина друга. А для світу істина багатство, слава, приниження когось, влада та сама. І завдяки отій світській істині люди грішать, принижують інших, навіть вбивають людей. І бачимо, що є котра істина справедлива, а та істина, котру проповідує Христос. Бо Христос каже діяти і жити за справедливістю, за любов'ю. Коли каже той самий святий Августин, люби Бога, тобто люби любов, люби справедливість і роби, що хочеш. А коли будеш любити, то ти вже зла тоді нікому не зробиш. Господь дає Пророцтва. І ми бачимо, що ті пророцтва завжди здійснюються. На 100%. Як би людина не поступала в своєму житті, ми мусимо знати, що Господь завжди старається вивести то на добре. І ні одно пророцтво, яке Господь говорив від початку Біблії і практично до кінця, ні одно пророцтво не було якось відсунене, перекручене. Все збулося так, як сказав Господь. Останнє з пророцтв можемо сказати, що Єрусалимський храм не буде відбудований до кінця світу. І це є одне з пророцтв, коли ось сьогодні люди чекають кінця світу. А ми бачимо, що Єрусалимський храм ще не є відбудований. І, відповідно, хочу на тій оптимістичній ноті сьогодні закінчити, та? Тому що буде кінець світу, коли відбудується останній раз ото Єрусалимський храм. А сьогодні тільки там в Єрусалимі є стіна плачу, де приходять євреї, плачуть за свої гріхи і лишають карточки, пхають в ті щілини, щоб Господь їх вислухав їхні молитви. І ось це пророцтво. Мусимо пам'ятати, що ми ще маємо час. Маємо час звернутися до тої Божої справедливості і сказати: Господи, може ми колись зробили не так? Може ми колись Тебе образили? Може ми колись ходили своїми дорогами? А тепер, вже знаючи ось ці Твої властивості, знаючи, що Ти нас любиш, ми хочемо попробувати ходити Твоїми дорогами. Ті, які ведуть до Тебе, і ті, які ведуть до спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!